У Запоріжжі перед Новим роком з'явилася незвична благодійна ініціатива. Місцева кав'ярня разом із фондом «Дім для французів» організувала акцію «Таємний Санта» для французьких бульдогів, які постраждали від жорстокого поводження та нелегального розведення. Ініціатива розпочалася наприкінці листопада і за короткий час об'єднала небайдужих не лише з Запоріжжя, а й з Києва, Харкова та Одеси. Учасники обирають одного підопічного фонду і формують для нього подарунок із гіпоалергенним кормом, пелюшками, іграшками або лежаком. Мета акції не лише зібрати подарунки для собак, але й привернути увагу до проблеми чорного розведення тварин в Україні. Більше подробиць у наступному матеріалі.
Жазі – французький бульдог зі складною долею. Попри знущання попередніх власників, Жазі не агресивна та ласкава, дружить і з людьми, і з тваринами.
Неналежним чином доглядали, кормили підножним якимсь кормом, помийками, алергія у дитини. За станом здоров'я, очко ми не знаємо історію, як воно витікло. Ну, дівчинка дуже спокійна, сором'язлива. За що її можна було позбутися? Я розумію, що зараз нелегкий час в нашій країні. Так залишить на призволяще в целофановому пакеті, то це жах.
Не втратила віру у людей і Баніта. Зараз вона постійно на руках у тимчасової опікунки, отримує любов та тепло, яких була позбавлена раніше.
Їй десь 7-8 років, вона з чорного розведення. Вона дуже я щас плакати буду. Вона дуже ласкава, дружить з іншими тваринками, дуже тягнеться до людей. Ігруня, спить, їсть, бавиться така. Ну, завжди любить на ручки.
Ці собачки підопічні фонду «Дім для французів». Фонд викуповує собак, з якими жорстоко поводились, стерилізує, лікує та шукає їм новий дім. Саме для них у кав'ярні «Хаймарс» організували таємного Санту. Акція має на меті не тільки зібрати подарунки тваринам, а й привернути увагу до проблем чорного розведення.
Чорне розведення – це коли тваринки, на жаль, живуть в клітці, на жаль, вони їдять або хліб, або кашу, і вони постійно все своє життя рожають цуценят подешевше. Це все мами, які пережили це розведення. Вони всі дуже ласкаві, вони без агресії, вони дуже тягнуться до людей. Тому, будь ласка, зверніть на нас увагу, ми шукаємо маму.
До акції «Таємний Санта» долучилися не тільки гості, а й багато людей з різних міст України, розповідає власниця закладу Ганна. Їм довелося навіть орендувати окремо тимчасовий склад для усіх подарунків.
Мы решили сделать
Ми вирішили зробити їхнє життя трохи яскравішим. Вони ніколи не бачили турботи, любові та тепла. Тому ми запустили цю акцію «Таємного Санти». До кінця року усі ці маленькі хвостики отримають свої маленькі подарунки – корм, пелюшки, іграшки.
игрушки.
Щоб долучитися до акції, можна надіслати подарунок до кав'ярні «Хаймарс» у Запоріжжі або перерахувати кошти на рахунок фонду за реквізитами на екрані. Halyna Fedorchenko, телеканал «Прямий».